А чи поєднували ви коли-небудь відпочинок із інтенсивним навчанням? Це можливо і це дуже класно працює. Запрошуємо тебе на ретрит «НейроКод. Перезавантаження в Карпатах». 4 стихії. Кожного дня ви будете знайомитися ближче із однією із стихій, відчувати її на собі, відчувати через різні техніки, такі як нейрографіка, коучинг, тілесні практики. Це буде дуже круте занурення в глибину себе і пропрацювання якихось своїх певних питань. Після ретриту ти приїдеш оновленим. Ти привезеш із собою кращу версію себе, безліч цікавих згадок та подарунків. Також ми будемо подорожувати в гори, ми будемо робити тілесні викиди, ми будемо малювати на футболках, ми будемо малювати в повній суцільній тиші. Це буде дуже цікаво. Якщо ти ніколи не пробував, час настав. Спробуй, познайомся. Це спільне коло однодумців. Це круті викладачі, досвідчені викладачі Інституту психології і творчості. Славське, 17-20 липня. Чекаємо тебе, місця ще є.